І до міжнародної співпраці у сфері працевлаштування. За різними оцінками, у Польщі сьогодні працює близько 2 мільйонів українців. Нерідко вони позбавлені елементарних трудових прав і соціального захисту, констатують фахівці. Аби захистити заробітчан, зусилля об'єднали громадські організації обох країн.
Понаднормова робота, відсутність щорічних відпусток та лікарняних, плюс ризик натрапити на шахраїв або навіть у трудове рабство. Це реальність українських заробітчан у Польщі, кажуть фахівці. Допомогти їм зголосилися громадські організації. Угоди про співпрацю підписали Всеукраїнське товариство «Україна-Польща» та Загальнопольський альянс профспілок.
У Польщі працює більш ніж 800 тисяч українців. Ми хочемо, аби вони мали достойні умови праці і отримували зарплатню на рівні польських робітників. Також важливо, щоб вони мали пенсійне, медичне та соціальне забезпечення і їхні права були захищені на території Польщі.
Ми відкриємо інформаційні центри в Варшаві і в Києві, щоб допомагати українцям, які перебувають вже в Польщі, працюють, і коли хто готується виїхати на роботу, щоб допомагати в плані безплатної, я підкреслюю, безплатної юридичної допомоги і у всіх інших питаннях.
Окрім нагальних питань працевлаштування та соцзахисту, українцям в Польщі допомагатимуть і в побуті. Планують влаштовувати культурні програми, сприяти відпочинку дітей. В ідеалі створити профспілку українських робітників.
Цей досвід, який зробили польські профспілки, вони зробили профспілку поляків в Англії, в Іспанії, Італії і Швейцарії, ми будемо намагатися зробити і в Польщі. Тим паче, що у нас є така міцна допомога.
Співпраця країн передбачає також допомогу полякам, що працюють в Україні. За оцінками фахівців, нині це близько 50 тисяч робітників.